Знакомтесь, пані прокурорша, яка пресує нашого військового. Да, госпожа прокурорша, почем нынче патріотизм? Чучундра.
Мені так було що я
Нас усіх вигнали із залу суду.
Мы мешаем, мы просто дуже сильно мешаємо.
Ну, всіх людей вигнали з залу суду. Зараз ми, щас ми знімемо судді, як називають у нас. О. Потому що прокурорша просто, прокурорша просто всралася.
Вопросы есть?
От, ну, що ми її тепер будемо робити знаменитою? Нам же ж популярності не жалко своєї. Прокоментуйте без матів.
У мене немає вообще no comment. Просто. Я вже нічому, я ж кажу, не дивуюся, але да, просто. Просто за, за багато років практики
Ой,
Тупа, тупа та говорняк при усіх.
Туфа, у нас, у нас прокуратура, адвокат обвинувачених, да, і суд також.
Знакомтесь, пані прокурорша, яка пресує нашого військового. Да, госпожа прокурорша, почем нынче патріотизм? Чучундра.
Мені так було що я
Нас усіх вигнали із залу суду.
Мы мешаем, мы просто дуже сильно мешаємо.
Ну, всіх людей вигнали з залу суду. Зараз ми, щас ми знімемо судді, як називають у нас. О. Потому що прокурорша просто, прокурорша просто всралася.
Вопросы есть?
От, ну, що ми її тепер будемо робити знаменитою? Нам же ж популярності не жалко своєї. Прокоментуйте без матів.
У мене немає вообще no comment. Просто. Я вже нічому, я ж кажу, не дивуюся, але да, просто. Просто за, за багато років практики
Ой,
Тупа, тупа та говорняк при усіх.
Туфа, у нас, у нас прокуратура, адвокат обвинувачених, да, і суд також.